Слава Україні! Пані та панове, про історію України Билина, частина 58. Київські митрополити у Москві. Мова у цій частині піде про те, як київські митрополити опинилися у Москві. Та хто спонукав їх перенести осідок київського митрополита від Києва до Володимира на Клязьмі, а згодом і до Москви. Першим до Володимира на Клязьмі подався єпископ Холмський Кирило. Був він митрополитом приблизно із 1240 по 1280 рік. У Володимирі на Клязьмі перебував він приблизно із 1250 по 1280 рік. Помер у Києві. Останні 2 чи 3 роки прожив у Києві. Очевидно, то Данило Галицький висунув того Кирила на митрополита Київського. Зробив він те з думкою, щоби мати київського митрополита українця, а не грека. Кирило побув у Києві, вже розореного татарами, потім поїхав до Галича, потім у 1250 році поїхав до Вселенського патріарха посвячення. Поїхав до Нікеї, бо тоді грецький Вселенський патріарх сидів у Нікеї, бо хрестоносці 1204 року вигнали його з Константинополя. Грецькі православні патріархи вже давно мали патологічну ненависть не тільки до хрестоносців, а й до всього західного світу. Якийсь грецький патріарх казав, що краще він буде бачити у Константинополі турецьку чалму, як папську тіяру. Що і сталося у 1453 році. Турки зайняли Константинопіль та назвали його Стамбулом, а Святу Софію перетворили на мечеть. Грецький патріарх Мануїл II висвятив Кирила на митрополита Київського. Але той патріарх наказав Кирилові їхати до Володимира на Клязьмі і там зробити собі митрополичий осідок. Петро поїхав до Києва, потім, кажуть, до столиці Орди Сараю, а звідти вже повернув до Володимира на Клязьмі. Є версія, що татарський чи монгольський, чи який він там був хан Батий, вихрестився на православного християнина. Принаймні його син Сартак точно ми знаємо, що був християнином. Тож, мабуть, між патріархом та ханом була якась домовленість щодо осідку київського митрополита, бо хан добре усвідомлював важливість тої посади. Очевидно, той Кирило забув, що він не тільки християнин, а що він, перш за все, українець. А може, він того і не знав, бо ніхто його тому і не вчив. Знав той Кирило тільки те, що він є православний, та що він, як православник, має беззастережно служити своїм православним зверхникам. То є псевдовселенський грецький патріарх, православний хан Батий та суздальський князь Андрій Ярославович. Тож наш Кирило добре прислужився тим своїм зверхникам. Наступний київський митрополит то грек Максим. Той грек вже безоглядно виконував волю свого грецького патріарха. Він цілковито переніс осідок Київської митрополії до Володимира на Клязьмі. 1303 року Великий князь Галицький Юрій І Львович виміг від патріарха окрему Галицьку митрополію. Вона обіймала єпархії Галицьку, Володимирську, Перемиську, Холмську, Турівську та Луцьку. 1305 року галицькі єпископи обрали собі на митрополита галицького вченого ченця Петра. Вирядили його до Константинопольського патріарха посвячення. Той поїхав. Того ж року помирає у Володимирі на Клязьмі псевдокиївський митрополит грек Максим. Тверський князь Михайло висуває свого ігумена Гераклія як кандидата на київського митрополита. Отже, Петро прибуває до патріарха посвячення на галицького митрополита, а Гераклій прибув до патріарха посвячення на київського митрополита з осідком у Володимирі чи у Москві. Під тиском татарських ханів та московських князів псевдовселенський патріарх скасовує Галицьку митрополію. А щоби було і вашим, і нашим, він призначає галичанина Петра київським митрополитом з осідком у Володимирі. Він наказав Петрові їхати на осідок до Володимира на Клязьмі, що той і зробив. Той Петро, як і Кирило, теж виявився більше православником, як українцем. Він навідмінно виконав волю свого патріарха. На спілку з московським князем Іваном Калитою вони розбудували Москву та зробили її центром Московської держави. Фактично, наш Петро дав початок Московському православному царству. Прочитаємо з цього приводу уривок із книжки «Історії Української церкви». Митрополит Петро відіграв у порахунках між північними князями визначну роль. Там ішла боротьба між московськими і тверськими князями за першенство. Петро став по стороні Москви, тобто Івана Калити, і своїм впливом схилив терези перемоги на його сторону. Ось яку славу пророкував він Іванові Калиті.
Коли поставиш у своєму місті храм Пречистої Богородиці, то сам прославишся більше, як інші князі, і прославляться сини твої та внуки. А місто це буде славне поміж усіма містами руської землі. Ось звідки ростуть ноги того, що московити свою землю називають руською. Ось хто їх навчив цьому. І святителі будуть жити в ньому, і мої кості будуть положені в ньому. Слова він додержав, і столицю митрополії до Москви переніс. Російські історики кажуть, що допомога Петра московському князеві зміцнила його політичне і моральне становище поміж усіма північними князями та висунула московське князівство на перше місце. Так прислужився наш землячок до зросту і сили чужої держави. Помер Петро у 1326 році. А вже від 1329 року зверхність між єпархіями Галицької митрополії мав московський митрополит грек Теогност. 1438 року прийшло до Флорентійської унії. Православний Константинополь поєднався із католицьким Римом. Активну участь у розвитку тієї унії взяв київський митрополит грек Ісидор. Він не сидів у Москві, а весь час їздив по Україні та по Литві у справах унії. Після тої унії у 1448 році Москва створила собі осібну церкву. Там призначили чи обрали, чи як воно там те було, я не знаю, на московського митрополита московита Іону. Вже від 1458 року митрополія поділилася. Московська стала окремо і Київська окремо. Тобто Київ як центр митрополії віджив. Про ставлення польського короля до Флорентійської унії прочитаємо уривок із тої ж книжки. Причинилася до того Польща, а саме Казимир Ягайлович. В порозумінні зі завзятим ворогом Східної церкви і українства віленським єпископом Матеєм король перестав визнавати Ісидора київським митрополитом і підпорядкував литовсько-українські та галицькі єпархії московському Іоні. Тут уже ролю грали не релігійні мотиви. Ролю тут грали виключно політичні розрахунки. Полякам не треба було такої унії, в якій наша церква могла б рости і розвиватися, щоб наша церква була пов'язана з Римом поза Польщею, тобто напряму з Римом, а не через Польщу.
Вони воліли або повну латинізацію, або одурманення під покровом московського митрополита. Бо тоді затурканий, деорганізований народ легко міг стати предметом визиску та поневолення. Поляки думали категоріями на майбутнє і при тому жодних християнсько-католицьких скрупулів не мали. Тому їм треба було унію знищити і підтримати московське православ'я. В 1449 році Казимир наказав скликати собор єпископів та скинути митрополита Ісидора з престолу. Московському Іоні виписав католицький король таку грамоту. Полюбили ми собі отця Іону і дали йому Київську митрополію. Тому наші князі і єпископи, і попи, і весь нарід руського християнства мають його слухати. Одиноку відсіч дали такому розпорядкові українські єпископи та київський князь Олелько. Отже, Москва створила собі для себе церкву без огляду на Рим, та без огляду на тоді вже Стамбул, та без огляду на оті грецькі канони. А українці вже 2000 років по Христу ніяк не створять собі церкви. Все оглядаються то на Москву, то на Рим, то на псевдовселенського грецько-стамбульського патріарха, то ще оглядаються на ті канони, що греки попридумували їх для рації своєї грецької церкви. На цьому, пані та панове, завершимо 57-му частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!